США не передаватимуть F-16 Україні, експорт електроенергії, Телеграм, законопроект 11416, фейки та брехня. Отже, друзі, сьогодні важкий день, жахливий удар по Україні. Збройні сили України констатують, що було запущено 127 ракет і 109 шахедів. Більшість з них було збито. За інформацією від Збройних сил України, вони повідомляють, що не було збито 25 ракет. Збито 102 ракети і 99 дронів із 109. Тобто 25 ракет та шахедів не збито. Страшні новини, рашисти не вгамовуються, і на фоні цих страшних подій читаємо сумну новину про те, що Сполучені Штати Америки не будуть передавати F-16 Україні. Ця новина сьогодні з'явилася, і вона і бентежить, і розчаровує. Як констатує Пентагон, вони зосередяться на навчанні пілотів, а літаки безпосередньо будуть передані Нідерландами, Данією і іншими європейськими країнами. Сумно, прикро, але те, що маємо. Експорт електроенергії. Тільки нещодавно ми чули помпезну новину, що Україна відновилась, відключення не буде. І наші державні очільники поспішили заявити, чим привернули, я думаю, увагу рашистів, і удар відбувся чергове по нашій інфраструктурі. Зараз знеструмлені дуже багато міст, сел і на інших населених пунктів. Виникає величезне питання, а навіщо трендіти, навіщо розказувати на весь світ, що ми відновили? Та відновили, і слава Богу. Немає відключень, і слава Богу. Люди і так бачать, відчувають, що відключень немає. Тим більше, дуже часто у нас відбувались насправді відключення в той час, коли владарі звітувалися, що у нас вже все добре. Мені здається, що нашим владарям треба перестати займатися піаром. Війна – це не час для піару, а війна для того, щоб переосмислити все те, що скоєно, закотити рукава і виправляти помилки та врятувати країну. Але наші можновладці думають якомога довше, я так розумію, просидіти у власних кріслах, і тому вони займаються піаром, заявами різного роду. А від цього українцям, на жаль, ще важче. Телеграм, друзі. Дуже багато зараз шуму стосовно затримання його батька та Телеграма, цього пана Дурова. Я особисто не захищаю пана Дурова, тому що думаю, що він був причетний та є причетний для багатьох інформаційних і інформативних проєктів Рашки. Але я хочу виступити в захист Телеграм.
Закриття Телеграм на сьогоднішній день – це закриття останнього джерела альтернативної інформації. Це повне знищення свободи слова. Я хочу нагадати всім, друзі, що наші бойові підрозділи якраз мають свої сторінки в телеграм-каналі, який нарікли російським. І саме з цих телеграм-каналів ми можемо побачити, як наші воїни героїчно знищують хробаків. Я там не буду приводити ці всі канали, мадяри і інші, але саме там є можливість розміщувати цю інформацію. Саме там є можливість постити інформацію щодо зловживання наших можновладців, корупції і так далі, тому подібне. Фейсбук, ніхто з наших воїнів не спробує там розмістити інформацію, тому що він одразу заблокує контент. Як у мене, наприклад, був заблокований контент розстріл, пам'ятаєте, нашого героя рашистами. І був заблокований у мене навіть контент пораненої дівчини в Охматдиті від рашистської ракети. Тобто Facebook – це повністю контрольована мережа, вона дуже обмежено подає інформацію, і навіть всі підписники, які в мене є, не побачать зараз цього відео, не зможуть його пролайкати, тому що алгоритм якось дуже дивним чином настроєний. Телеграм натомість дає таку можливість. І я усіляко виступаю за те, щоб зберегти Телеграм як джерело альтернативної інформації, зберегти свободу слова і можливість вільного волевиявлення. Натомість я завжди закликав, щоб інформація, яка подається в будь-якій соціальній мережі, чи в Телеграмі, чи в Фейсбуці, була ідентифікована, було ідентифіковано джерело інформації, тому що дуже багато фейків, вкидів, і в першу чергу цим фейками займаються наші владарі, так і наші вороги. Вони не зацікавлені для ідентифікації джерела інформації, а самі повсемісно використовують. Так, зокрема, зараз на рух Сейфов відбувається масована атака з фейкових сторінок. Видумані прізвища, видумані імена, поставлені фотографії взагалі представників Азії і пишуть, що вони там великі бійці, захисники, а натомість розміщують просто відверту дезінформацію. Спростовувати її, ну, я просто не встигаю і не бачу сенсу, тому що там, ну, відверта повна дурня, така, що вже на межі здорового глузду. Але це насправді так відбувається, тому, думаю, колеги, всім варто все-таки враховувати, розглядати інформацію тільки та, яка розміщується від аккаунту, який ви ідентифікували чітко, за яким ви знаєте, знаходиться відома вам людина, з якою ви навіть можете законтактувати, якщо у вас виникнуть питання. Все решта – це тупа маніпуляція влади. І розраховувати на інформацію, яку ви отримали з таких джерел, ну це точно нерозумно.
Законопроект 11416. Зараз Верховна Рада активно почала його розглядати. І от Данило Гетманцев, хочу звернути вашу увагу, навіть присвятив цьому увагу. Він написав, що, друзі, незважаючи на те, що опозиція передчасно оприлюднила текст законопроекту, що обговорюється в комітеті, заявляю, що ПДВ не підвищується, військовий збір на предмети розкоші прибрали, 1% податку з обороту виключили, митну реформу, реформу БЕП реалізуємо, скорочуємо видатки і так далі, тому подібне. Ну, повірити Гетманцеву то себе обманути. Але, бачите, трохи ми сколихнули, і я думаю, що і ви, перепощуючи мої відео, закликаю, якщо ви поділяєте мою оцінку, перепощуєте відео, переказуєте думки, донесли позицію до влади, що 11416 неприйнятний. І влада зараз швидко намагається перевернути ситуацію, розказати, що все насправді не так, як ми вважаємо. Але, ну, знаєте, брехню її довго на вуха вішати, як локшину, не будеш. Насправді законопроект 11416, він страшний і жахливий. Він підвищує ставки військового збору з 1,5 до 5%. Він встановлює військовий збір для ФОПів першої і другої групи у розмірі 10% від ВМЗП. Військовий збір 1% для третьої групи, щомісячні авансові внески для ЕЗС, що однозначно призведе до здорожчання паливно-мастильних операцій, паливно-мастильних матеріалів, вибачаюсь, встановлення ставки податку на прибуток для банківських установ, підвищення податку на прибуток для компаній фінансових, щомісячна звітність і багато-багато прекрасних чудес. Там, ви знаєте, і заборона використання спрощеної системи оподаткування інтернет-провайдерів і так далі, і тому подібне. Це однозначно призведе до здорожчання товарів, цін на товари і послуги. Це однозначно погіршить умови нашого життя і точно не слугуватиме перемозі. Будемо далі слідкувати за цим законопроектом. Сподіваюся, у депутатів вистачить мужності протистояти цій ініціативі, яка згенерована Кабінетом міністрів, і законопроект не буде прийнятий. Звернуть увагу все-таки на економію державних ресурсів, державних коштів. На жаль, поки що ми цього не бачимо. Ми не бачимо скорочення державного апарату, не бачимо скорочення видатків на цей державний апарат. Натомість нас лякають тим, що нам не вистачає 500 мільярдів на армію. Не треба було, як на мій погляд, закладати цю міну в бюджет, коли бюджет у нас з шаленим бюджетним дефіцитом, в декілька разів перевищуючи навіть попит і потреби на армію. Але зараз нас ставлять перед фактом і розказують, що треба підвищувати податки. Друзі, навчіться протистояти. Я розумію, що це зараз важко. Важко протистояти маніпуляції і агресивній подачі інформації від влади. Закликаю всіх вас бути стійкішими, прозорливішими і не вестись на маніпуляції. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.
Бережіть себе в цей важкий час війни. Мусимо триматися, щоб перемогти і щоб здобути мир. Save ФОП, Save Ukraine.